Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є. Якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі Величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Сум тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу дивіться стоїть будочка, яка рветься це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашумівшого цього міндіча, оцю історію, корупція в Україні. Оце жесть і. Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни. А це так: типа, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися, дійсно може. Не те, що зруйнуватися, і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди, завдяки ним взагалі такі заходи існують, але, але завдяки нехорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих явних інвестицій фінансувань, за які б вже мали б щось побудувати, бо, да, але ну, коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все. І у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за оцю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, вони сар саркофаги роблять гляньте, які тобто е вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що е говорять? Ну да, в Україні війна, але давайте будувати ось типу, електростанції і покривати їх, типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет війни. цієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю, це ось по факту я вам показую як от, от Британія. Поняли, час такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба заображати, що це навпаки добре. Що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнес, якщо за кордоні зайдуть в Україну. Вони ж будуть зацікавлені вже і в європарламенті продавлювати. Вони ж. Ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що, як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються, у них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю, з війною цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовленості нормальні. Рашка вже давним-давно по заслугам отримати за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте Сповсюджуйте це відео буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є. Дивіться, я оце, скільки хожу, це відео записую. Я ще не обійшов повністю. Я тільки три ряда обійшов. а Їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну така от історія, друзі. Хороші новини, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, будь ласка, ребілд інвест інвест Україн. Європейського масштабу захід. Не на бумажки, а на ділі. Все. На зв'язку, друзі. Всім па-па.